Інформаційна година, але вже перша вечірня, 17:00, телеканал КИЇВ24, Юлія Гльоза.
Сергій Одаренко.
І вся наша творча телекоманда працює для вас далі. Давайте говорити про все основне, важливе, про анонсоване і не тільки. Україна не визнаватиме окуповані території частиною Росії. Це червона лінія на переговорах. Про це заявив на брифінгу президент України Володимир Зеленський. За його словами, українці не порушуватимуть свою конституцію, а відстоюватимуть незалежність.
Щодо червоних ліній, я як президент і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо.